Черговий привіт з файного міста Тернопіль. Сьогодні покажу вам дюшенію. Що це таке? Дюшенія має іншу назву індійська суниця. Відрізняється вона від нашої тим, що має ось такі красиві жовті квіточки. Зараз вона почала активно цвісти, і вже в нас була перша ягідка. На жаль, не встигла я вам її показати, оскільки донечка вхопила її перша. Ось тут зав'язалася також ягідка. Вона ще набере в об'ємі. Різниця в тому, що наша суничка має ягідку, схилену як підсніжничок голівонькою. А ця дюшенія, вона неначе ліхтарик. Ягідка залишається ось так, прямо стоячою на стеблі, тільки буде червона така голівка вверх стояти. Такі неначе ліхтарики. Дюшенія розмножується вусами, вона їх кидає багато-багато. Я їх заплітаю в цю корзинку, і вони собі там благополучно вкорінюються. Вона не зимує у відкритому ґрунті. Через то це така рослина, яку я тримаю ось в садовому такому горщику весь теплий період року, а на зиму забираю з першими холодами додому. Дома є така особливість, що в зимовий період на неї може кидатися павутинний кліщ. Але якщо трошки обробити два-три рази за зиму, то до весни вона доживає, відроджується і знов починає вас радувати. Смак дюшенії, він трошки специфічний в плані не такий виражений і солодкий, як нам звична суничка. Наша суничка смачніша, скажу правду, смачніша. А дюшенія, ну, гарно виглядає, але на смак нейтральна. Всім миру!